Шановні колеги, у нас два питання на порядку денному. Перше питання про схвалення проекту договору і друге питання про тимчасове призупинення процесів перенесення абонентських номерів. Чи є питання щодо порядку денного? Якщо нема, прошу проголосувати за цей порядок денний. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую, будь ласка, перше питання – схвалення проекту договору. Пан Шевченко.
Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги та розгляду на комісії виноситься проект рішення ен ка е ка про схвалення проекту договору. Так, в рамках проекту технічної допомоги Європейського Союзу «Підтримка цифрової політики України» відбулись заходи з питань компоненту, що були присвячені питанню якості електронних комунікаційних послуг. Зокрема, було представлено інформацію про наявні інструменти перевірки швидкості, так звані Speedtest Tools. Запровадження відповідного інструменту відповідає діючому порядку здійснення моніторингу якості електронних комунікаційних послуг, зокрема, яким передбачено, що моніторинг якості може здійснюватися шляхом проведення випробувань із використанням краудсорсингу. Слід зазначити, метод краудсорсингу – це збирання та узагальнення результатів тестувань за певний період, отриманий шляхом самостійного застосування споживачами послуг, наданого регуляторним органам інструментом. З метою започаткування та дослідного використання інструменту краудсорсингу на базі Speedtest від Ookla в рамках проекту технічної допомоги Є С вище зазначеного заплановано отримання річної передплаченої підписки, так званої Speedtest Custom від Ookla для дослідних цілей регуляторного органу. Відповідно, проектом рішення пропонується схвалити такий е, договір, проект тристороннього договору між Detecon, ен ка е ка і Ookla International і уповноважити голову ен ка е ка Животовського Олександра Миколайовича на підписання такого договору. Прошу розглянути та підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань нема, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка, друге питання.
Шановний голово, шановні члени Національної комісії, на ваш розгляд виноситься проект рішення, яким пропонується тимчасово призупинити процеси перенесення абонентських номерів на період з восьмої години тридцяти хвилин по шістнадцяту годину п'ятнадцять хвилин двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Пунктом другим проекту рішення пропонується постачальникам електронно-комунікаційних мереж ПРАТ «Київстар», ПРАТ В Ф Україна, ТОВ «Лайфсел», ТОВ «Тримоб», ТОВ «Інтернаціональні телекомунікації» та Товариство з відповідальністю «Лайка Мобайл Україна» визначити наступні завдання. Перше. Припинити подання, подання нових запитів на перенесення номерів від своїх локальних баз перенесених номерів до централізованої бази у термін саме з період двадцятого грудня, поінформувати абонентів про тимчасове призупинення процесу перенесення номерів та відновити з восьмої години тридцяти хвилин двадцять третього грудня процеси перенесення номерів. Пунктом третім проекту рішення державне підприємство Український державний центр радіочастот відновити підтримку інформаційного обміну між постачальниками послуг при наданні послуги перенесення номерів з восьмої години тридцяти хвилин двадцять третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Поінформувати Національну комісію про результати здійснення заходів щодо функці-, подальшого функціонування автоматизованої інформаційної системи централізована база даних перенесених номерів до двадцять четвертого грудня двадцять четвертого року. Четвертим пунктом Департамент електронної комунікації Національної комісії забезпечити направлення копій цього рішення до відповідних постачальників електронно-комунікаційних послуг Державного українського центру радіочастот. Підставою для прийняття зазначеного рішення є вимога пункту четвертому порядку надання послуг перенесення номерів, яким передбачається повноваження Національної комісії своїм рішенням оперативно-розпорядчого характеру тимчасово призупиняти процеси перенесення абонентських номерів та встановлювати термін їх відновлення, а також звернення у держ-, державне підприємство Український центр радіочастот як організація, яка здійснює функціонування адміністратора централізованої бази даних перенесених номерів, яке звернулося до Національної комісії про, е, за результатами моніторингу стану обміну даними між локальними базами операторів та централізованою базою даних перенесених номерів, яка спостерігається уповільнення роботи централізованої бази даних та потребує проведення планових, е, регламентних робіт. Прошу підтримати.
Дякую. Будь ласка, чи є питання? Якщо питань немає,
Миколаївич, дозвольте просто ще простими словами лише уточнення, якщо питань немає, для загального нашого розуміння. Я хотів сказати просто, що зазвичай за останні дні кількість поданих заявок набагато перевищує середню статистичну кількість подаваємих заявок, які були тижнями.
будь ласка.
Тому, в принципі, це дійсно технологічний процес призупинення дії по, по, відповідно до порядку, який сформований системи перенесення номерів на всього-навсього на одну добу. І, в принципі, допускаємо ми і прогнозуємо, що ми як мінімум збільшимо пропускну здатність, ну, мінімум втричі, таким чином, щоб функціонувало все вчасно, відповідності до порядку, і абоненти як мінімум не мали проблематики стосовно перенесення своїх власних номерів або незрозумілості, чому вони перенесені чи не перенесені. Дякую.
Дякую. Ще питання? Якщо більше питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Це останнє питання на сьогодні.